Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі. Стрільці, усе налагодиться. Коротесенько про головне розкажу вам, як будуть розгортатися події. Цей розклад буде актуальний для тих, в кого дійсно є якісь проблеми, якісь ситуації, запутані такі моменти, де ви просто не вірите в те, що все розв'яжеться добре. Але усе налагодиться. Запрошую на розклад, налаштовуйтесь на усе хороше і коротенько про головне дивимось. Дев'ятка жезлів, колісниця і старший аркан мир. Просто чудово. А також, мої дорогі глядачі, пораду, підказку від вищих сил я відкрию в кінці розкладу. Ну що ж, як я вже сказала, цей розклад буде актуальний, якщо дійсно у вас є запутана ситуація. Дев'ятка жезлів – це перша карта в розкладі, вона мені говорить про те, що ви трішечки заблукали. Ви вже не знаєте, чого ви хочете, куди ви йдете, що ви робите. Ви навіть подумали про те, що треба робити якісь наступні кроки, а ви стомились, у вас немає на це ресурсу. Тому що ви вигоріли. Насправді, дорогі глядачі, жезли – це важливий такий елемент в розкладах. Чому? Тому що пентаклі – це ваша стабільність, це ваш заробіток. Кубки – це ваші почуття, емоції, дружба. Мечі – це ваші такі моменти, які ви вирішуєте. Це те, за що треба поборотися. І лише жезли дозволяють вам розвиватися, ставати кращими. І жезли дають вам досвід. Ви оглядаєтесь на своє життя, до прикладу, рік назад, два назад, три назад, і ви розумієте, що з кожним роком ви зростаєте, стаєте кращими. З кожним роком ви мудрішаєте, набираєтеся досвіду. І зараз вам не можна здаватися. Тому що, ви знаєте, я вам не просто кажу, що усе налагодиться, я вам кажу, що ви на правильному шляху, ви просто стомились, ви трішечки вигоріли. Але ви стаєте кращими, ви дійсно зараз здобуваєте безцінний досвід, навіть якщо вам здається, що, Боже, що я тут роблю? Чому я тут? Не здавайтеся, дуже скоро у вас будуть зміни. Тому що далі йде колісниця. Перед вами відкривається дорога, і вам треба буде обирати. Цей вибір змінить ваше життя назавжди, але цей вибір також подарує вам спокій і мир. Бо тут має замкнутися коло. Коли я читаю взагалі аркан миру, я постійно всім повторюю, що не може бути розірваний зв'язок. Ви, можливо, якась відстань у вас з партнерами, з сім'єю, можливо, просто справа в тому, що ви маєте когось зустріти, або хтось має ще у вашому житті з'явитися, або це хтось з вашого минулого. Має закритися оце коло. І в цьому буде ваш мир, ваше щастя, ваш душевний спокій, рівновага, баланс. Без цього ніяк. А ще я хочу сказати, що старший аркан Мир, це карта, яка відкривається третя в розкладі, вона взагалі говорить про те, що не варто нічого боятися. І якщо навіть пов'язати це з темою розкладу, все налагодиться, то 100% правда на вашому боці, тому що ви під захистом вищих сил, ви під захистом свого роду. І як би там ваші вороги або якісь недоброзичливі люди, як би вони там хотіли, не хотіли, що б вони там не планували, як би вони там не танцювали, все рівно у вас все буде добре, тому що ви під захистом вищих сил і під захистом свого роду. Старший аркан Мир – це дуже сильна карта в розкладі. Вона закриває, можна так сказати, коло старших арканів, і вона показує, що людина вже має все для того, щоб бути щасливою, спокійною. Був, знаєте, пройдений якийсь шлях і для досвіду, і для того, щоб життя уже ніколи не було таким, як раніше. Тому перед вами відкривається дорога, і вам не варто нічого боятися, усе налагодиться. Підказка, порада в тому, що було дуже багато болю. Ви знаєте, що дев'ятка мечів – це якраз та карта, коли ви розчаровувалися в людях, коли ви розуміли, що вам наносять удари, коли ви хотіли від всіх сховатися, закритися. Ви просто вже не вірите в якусь щирість, ви не вірите в добре серце. Але ви маєте зрозуміти, що треба зробити вибір, можливо, ви не з тими зустрічаєтесь, можливо, ви не з тими людьми проживаєте, можливо, ви не з тими людьми працюєте, тому ви, звісно, і розчаровуєтесь. Але не зупиняйтеся, тільки вперед, дуже скоро, що дев'ятка жезлів, що дев'ятка мечів показують, що у вас будуть зміни, і у вас все налагодиться. І як би сьогодні вам все не здавалося трагічно, смутно, сіро, темно, буденно, завтра може бути все по-іншому. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.